Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу торкнутися двох важливих питань. Перше питання – це те, що ми, як віруючі люди, ми не можемо відділятися від потреби нашої країни, як роблять багато. Знаєте, мені дуже, я говорила вже про це, але хочу повторитися, мені дуже боляче, як віруючі люди відгороджуються від справи захисту Збройних сил України. Нібито Збройні сили України виконують брудну справу, а ми тут такі чистенькі. Знаєте, мені довелося працювати в житті з дуже багатими людьми на дуже близькій відстані. І я була свідком того, як багаті люди для того, щоб зберегти нібито свою репутацію, наймали собі людей, брудних людей, які будуть виконувати брудну роботу. І ось я вся така чистенька, а біля мене ходить той, кому я віддаю накази робити те, що, щоб зберегти нібито свої руки чистими. І це в цьому, в цьому числі люди, які називались віруючими, багаті люди, які мали біля себе людей для брудної роботи. Мені це дуже сильно нагадує те, що сьогодні віруючі робимо із Збройними силами України. Ви там нас захищаєте, ви там, ви там замаруєте руки в крові, а ми тут всі такі чистенькі. Знаєте, мені було дуже боляче на реакції не за те, що я, моя репутація страждає, я свою репутацію не боюся, а, вона належить Господу. Але мені було дуже боляче, як люди реагують на те, коли робиш публікацію в, в тому значенні, щоб не відділяти себе від Збройних сил України. Я Валя, я віруюча, я служитель із тридцятирічним досвідом. Крім всього того, що, що я більше можу розказати про себе, але цього досить. Я людина, яка знає Бога, пережила на собі благодать Божу, і я не відділяю від себе, себе від Збройних сил України. Я, коли молюся перед Господом, молюся від імені Збройних сил України. Я себе ототожнюю і не відділяю. Мені дуже боляче, якщо а, як наші віруючі а, називають те, що роблять Збройні сили, це їхня справа, це наша справа. Тому це перше, що я хотіла сказати. Якщо ми не є єдиними в справі захисту, то, ну, знаєте, дуже, дуже сором і боляче мені читати, і бачити, і чути коментарі тих, хто може сказати, хто говорить про те, що Наша справа тільки молитися. Ну, наша справа не тільки молитися. Я весь час пригадую в Слові Божому, коли Мойсей плакав, і Бог йому сказав, що ти, що ти плачеш, каже, вставай і кажи, хай ідуть. І ось це перше, що я хотіла сказати. Просто я твердо стою на позиції того, що я а, стою разом зі Збройними силами України і з нашими хлопцями, з нашими дівчатами, з нашими доньками, з нашими чоловіками, з нашими братами, з нашими сестрами на захисті нашої держави. В той же час я не закриваю очі, не говорю про те, що я, що наша країна ідеальна, що в нас все добре, не самообманююся, розумію і рівень корупції, і розумію рівень зла, який відбувається, але в той же час я є представником праведної України, яка знає Бога, і я, як праведна Україна, стою поруч зі Збройними силами України. Ось це перше. По-друге, що я хочу сказати, і про це, можливо, пізніше розкажу більше, що зараз дуже популярно почалося, сталося, що так звані проповідники, проповідниці, я більше буду говорити до проповідниць, бо як жінка, як служитель, як богослов, я маю право це робити по Слову Божому. Навіть якби я не була богословом, якщо я є людиною, народженою згори, маю право про це говорити. І ось дуже сором читати наших проповідник, проповідниць, слухати наших проповідниць, які для того, щоб виправдати свою позицію, в даному випадку любов до грошей, як це робить Світлана Співакова,
Вы знаете, я недавно прочитала трактовку слова «богатый» и «бедный». Богатый, который печется о том, чтобы слышать Бога, а бедный печется о своих бедах. Истинно богатый человек временно может не иметь денег. Но те откровения, которые внутри него есть, они не только обеспечат ему безбедное существование, но они будут менять мир.
говорячи про те, що бідна людина бідна своїми бідами, багата людина – це багата Богом. Ось, і якщо ми говоримо е, е, про слово а, багатий, російський, багатий, а, яке нібито по, по таким інтерпретаціям походить від слова Бог, а слово бідний від слова біди. Знаєте, вже зовсім тут, коли ми переходимо на українську, слово багатий ніяк не походить від слова Бог. В англійській мові слово rich ніяким чином не походить від слова Бог. Слово Іспанське слово «ріко», яке означає багатий і смачний. Якщо я буду проповідувати, що багатий з іспанської, пояснювати, що це смачний, це взагалі а, сором навіть а, говорити про, слухати таке. Чому це відбувається? Дивіться, люди дуже сильно люблять, щоб а, те, що вони роблять, виправдовувалося місцем писання. Я дуже часто чую таку думку, коли хтось виходить проповідувати, починає говорити і потім каже, я підтверджу цю думку місцем писання. Дивіться, дорогі мої, ми як віруючі люди, як люди Царства Божого, якщо ми люди Царства Божого, ми не підтверджуємо свої думки Словом Божим, ми беремо свої думки зі Слова Божого. Ми міняємо свої думки, заміняємо їх Словом Божим, ми аналізуємо свої думки, ловимо думки, які протирічать Слову Божому. Тому а, ставати і говорити про те, що слово багатий від слова Бог і що слово бідний від слова біда, це і той, той не просто біда, а той, хто шукає біду, це взагалі протирічить будь-яким правилам, будь-яким, будь-якому здоровому розумінню і будь-яким правилам тлумачення Слова Божого. Знову ж таки, повертаючись, Світлана Співакова складає свої теорії для того, щоб виправдати свої, свій не тільки стиль життя, не тільки спосіб збагачення, але і щоб ви ще їй аплодували за це, і щоб ви більше збагачували. Давайте будемо чесними, ми спостерігаємо роками, що єдині, хто збагачується на теології збагачення, це ті, хто її придумали і хто стоять перед вами. Решта впадають в біди і збіднюються. Я наступного разу розкажу вам трошки ще про цю, про цю біду. А, і а, якщо у вас є запитання, можливо, ви можете задати, і ми поговоримо про це більше, бо а, у нас в Латинській Америці, в Америці дуже популярна а, теологія процвітання, богослов'я процвітання, де всі а, ходять а, в рваних трусах, вибачте за, за, за вислів, але а, самі по собі а, бідні і аплодують тим, хто їм говорить гарні речі. Одна жіночка казала, яку навчили по, то, по теології процвітання, каже, бо молилася і казала: Боже, ну все ж моє, це твоє, все, що я маю, це твоє. Подивися, Боже, на якій машині ми їздимо. Тобі, Боже, не сором за машину, на якій ми їздимо.
Дорогі мої, давайте будемо міняти свій фокус на Царство Боже. І про це я поговорю у наступній нотатці дружини пастора. Я Валя Невмержицька. Якщо ці нотатки є для вас благословенням, дайте лайк, благословіться служіння фінансово, знайдіть під а, лінк внизу, і хай благословить нас всіх Господь. Шалом.